І сьогодні моя тема буде тема часу. Багато людей сприймають це як щось стале. Насправді час, він для різних людей пролітає, проходить, проповзає, да, по-різному. Для прикладу, якщо ви десь поїдете на відпочинок або в провінцію поїдете, там час наче зупиняється. Для порівняння брати мегаполіси, в мегаполісах все проходить швидко, чітко, по графіку. Все розвивається, видно нові технології, які входять. Так, ми можемо бути тими, хто проживає свій час повільно, можемо бути тими, хто проживає свій час активно. І час – це ваш матеріальний результат. Наскільки б ви не вчилися, не намагалися, не старалися зробити щось вчасно, швидко, ваш час, ваш результат в матеріальному світі. Тому дуже важливо навчитися заробляти гроші, поки ви спите. Саме цим я займаюся. Та? Я навчаю вас інвестувати, я показую вам, як отримувати прибуток, як заробляти гроші, поки ви спите. Поки ви спите, гроші працюють, вони примножуються і додаються вас. Але повернемося до теми часу. Час, він виявляється нелінійний. Да, багато хто буде думати, що там іде хвилини, секунди. Абстрактно таку одиницю виміру придумали для того, щоб зустрічатися в реальності. Кожен проживає свою реальність. Він живе в своєму світі, в нього якась швидкість реакції, в нього якась швидкість результатів, в нього якась швидкість дій. Якщо ти перший раз вчишся їздити на велосипеді або ж сідаєш за кермо, ти дуже уважно до кожної деталі ставишся, дивишся, як ти там, чи ти пристігнувся, чи ти підправив сидіння, чи тобі комфортно, чи потрібно поворот не включити. В тебе на це йде багато часу, тому що ти звертаєш увагу, ти все уважно робиш. Коли ти досвідчений водій, ти просто прийшов, сів в машину, якось все на автоматі зробив, за кілька секунд ти просто вже поїхав. І ти це все робиш автоматично. І тут дуже важливо передивитися, які звички ти робиш щодня. Що ти робиш щодня для того, щоб отримати якийсь матеріальний результат.